Вітаю глядачів першого місцевого. Це теледебати на Рівне один. Щочетверга у нашій студії збираються представники провідних політичних сил, аби відповісти на прямі запитання та презентувати себе рівнянам. Проект здійснюється за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ при посольстві С Ш А в Україні. Учасники кожного ефіру були визначені шляхом відкритого голосування та ознайомлені з правилами та регламентом проведення теледебатів. Нагадаю учасникам, що ви не можете агітувати за свою політичну силу та погодились дотримуватись відведеного часу. Контроль за дотриманням правил теледебатів сьогодні здійснює спеціально запрошений експерт, громадський активіст, лідер студентського руху Рівненського Євромайдану, активіст громадського руху «Чесно» Андрій Логащук. Глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Що ж, за результатами жеребкування у сьогодні у словесному двобою зійдуться представники таких політичних партій: Аграрна партія України, Об'єднання «Самопоміч», Громадський контроль та Українська народна партія. Українську народну партію сьогодні представлятиме міський голова міста Кузнецовськ у дві тисячі другому – дві тисячі п'ятому роках, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації у дві тисячі п'ятому – дві тисячі шостому роках, депутат обласної ради у дві тисячі шостому – дві тисячі десятому роках, а нині заступник голови Рівненської обласної організації Української народної партії Степан Жданюк. Політичну партію «Громадський контроль» представляє кандидат у депутати Рівненської міської ради, кандидат у депутати Рівненської обласної ради у дві тисячі тринадцятому році, а нині керівник обласної організації політичної партії «Громадський контроль» Олександр Зайчук.
Добрий вечір.
Політичну партію «Об'єднання «Самопоміч» представлятиме кандидат у народні депутати за партійним списком «Самопомочі» у дві тисячі чотирнадцятому році, нині голова Рівненської міської організації партії «Об'єднання «Самопоміч» Ігор Ковалець.
Добрий вечір.
Аграрну партію України сьогодні представлятиме у дві тисячі дев'яностому році заступник голови виконкому міської ради народних депутатів, депутат Рівненської міської ради трьох скликань, кандидат у депутати обласної ради за списком партії «Сильна Україна» у дві тисячі десятому році, а нині голова обласного осередку Аграрної партії України Микола Ярощук.
Вітаю.
Що ж, панове, ви представлені нашим глядачам, і ми розпочинаємо.
У першій частині кожен з вас має три хвилини для представлення своєї політичної сили. Прошу дотримуватися регламенту і згідно з результатами жеребкування, яке було проведено до початку ефіру, розпочинає Олександр Зайчук, «Громадський контроль». Прошу, пане Олександре, ваші три хвилини розпочинаються.
Доброго вечора. Я хочу сказати, що дійсно Рівненський громадський контроль – це та організація, яка вже довгий час працює на ниві нашої Рівненщини, мається на увазі в місті Рівному. І на сьогодні я представляю вже політичну е, складову, скажімо так, яка недавно так появилась, е, Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» в Рівненській області. Фактично, та робота, яка була нами проведена протягом цих двох років, вона е, стала основою для того, щоб ми сьогодні ввійшли в цю політичну силу, щоб могли, е, згідно нового чинного законодавства, влитися і е, балотуватися до органів місцевого самоврядування. Конкретно скажу, що у нас сьогодні команда, яка фактично готова виставити кандидатів, вік яких середній складає тридцять два роки, це молода команда, до міської ради. Тому ця сила досить така потужна, хоч вона і молода, вона в Україні тільки недавно ще з'явилася. Дякую.
Що ж, дякую, пане Олександре, за лаконічність. Час, не використаний вами, буде доданий до заключного слова. Слідуючим представлятиме свою політичну силу представник Аграрної партії України Микола Ярощук. Прошу, пане Микола, ваші три хвилини розпочинаються.
Дякую. Дякую. Шановні телеглядачі, я представляю дійсно Аграрну партію України. Аграрна партія України – це нова формація. Все, що залишилось від тієї партії, яка раніше була, це одна назва. Ми, ця партія створена не під вибори, ця партія створена як платформа для об'єднання демократичних сил, які можуть змінити багато питань в країні на, на краще. Ми в першу чергу захищаємо і беремо на себе відповідальність за перетворення села. Ми будемо боротися за те, щоб покращити умови життя і в сільській місцевості для селян. Ми беремо на себе відповідальність за те, щоб було комфортно жити в наших селах, містах, містечках нашої області і взагалі нашої держави. Ми нові, у нас нема якихось таких старих переконань, тому що у нас спільні проблеми, у нас спільна ідеологія і спільна стратегія. Я думаю, що як би там не було, ми підемо На вибори, тому що нас об'єднує єдина мета. І в нас на сьогоднішній день лідер нашої партії Віталій Скоцик – це молодий політик, сам він наш земляк з Рівненщини, Гощанський район, село Симонів, виріс у такій багатодітній сім'ї. Його, на жаль, поки знає більше за кордоном люду, чим у нас на Україні, але це, будемо говорити, тимчасове явище, тому що він очолював декілька років компанію «Амако» вже тут на Рівненщині, на Рівненщині, в всій Україні. На сьогоднішній день він є лідером нашої партії, яка сформована знизу до верху. Не зверху донизу, а знизу до верху. Багато в нас також є молоді в нашій партії, є досвідчених людей, є багато в нас і науковців, і студентська молодь з нами є, які проживають і працюють, вже є люди з досвідом. І я думаю, що ми також принесемо користь своєю діяльністю суспільству нашої держави.
Дякую, пане Миколо. Ви знову ж таки зробили собі невеликий запас до заключного слова. А тепер я пропоную використати свої три хвилини для представлення своєї політичної сили представника Української народної партії Степан Жданюк. Прошу, пане Степане, ваші три хвилини.
Дякую. Ну, я хочу сказати, що, мабуть, наша партія, вона не потребує великої реклами, тому що наша партія дуже давно існує в Україні, брали участь практично у всіх виборах, представляли на всіх рівнях влади і ніколи не стояли осторонь від тих політичних проблем, які були в нашій Україні. Чи то був Майдан у дві тисячі четвертому році, чи зараз на Майдані в дві тисячі тринадцятому році, на базі нашої партії і офісу в місті Києві постійно перебували самооборонці від нашої партії. Також там був розміщувався і розміщували поранених, коли було необхідно. Багато наших однопартійців відстояли на Майдані, брали участь безпосередньо в тих боях, захищаючи демократію. Після початку війни також дуже багато наших хлопців воює зараз на Сході, в збройних формуваннях, і в батальйонах добровольчих, і Айдар, і Донбас, і в Збройних силах, Національній гвардії. Частина пішло в спецназ. Ну і, звичайно, ми також не стали осторонь, розвинули великий волонтерський рух. Практично майже всі члени нашої партії по всіх містах, по всіх районах займаються волонтерською діяльністю, їздять на схід, допомагають солдатам. Плануємо йти на вибори. На вибори плануємо йти. Чому? Адже ми собі зрозуміли, що на даний час за останні роки в Україні правлять олігархи. Виникають нові політичні партії, які фінансують олігархи. Вони фінансують не для того ці партії, щоб дати добро для українців, а для того, щоб примножити свої статки і не втратити те, що вони мають. І буквально на очах за тиждень, за два до виборів появляються партії, реєструються знов, люди використовуючи великий фінансовий ресурс, знов-таки обдурюють наших виборців, що це тільки ми і тільки ми можемо привести Україну до світлого майбутнього. Але скажу таке, що із свого досвіду розумію, що якщо політики, якщо бізнесмени приходять в політику, вони приходять не для того, як я вже говорив, щоб зробити благо для держави, вони приходять для того, щоб і далі керувати в цій державі. В кого в нас є гроші, ми всі бачимо. В тих олігархів ми всі бачимо. І навіть закон про вибори, який тепер новий прийнятий, нібито він і прогресивний, але разом з тим він знову ж таки працює на тих, хто є при владі, щоб і далі законсервувати ту владу, щоб зробити собі плацдарм під майбутні парламентські або президентські вибори. Тож я думаю, що люди повинні розібратись, не наступати двічі ті самі граблі, тому що Україна в небезпеці, і тільки ми з вами всі разом маємо її захистити. Дякую.
Дякую, пане Степане, знову ж таки з невеликим запасом, який додасться до вашого заключного слова. А зараз три хвилини для представника партії об'єднання «Самопоміч» Ігоря Ковальця. Прошу, ваші три хвилини розпочинаються.
Добрий вечір, шановні рівняни. Я сьогодні маю честь презентувати політичне об'єднання «Самопоміч». Чому і, і громадську організацію «Самопоміч»? Чому дві структури? Тому що у дві тисячі четвертому році була створена громадська організація «Самопоміч», і на протязі восьми років вона успішно надавала допомогу жителям міста Львова і у вирішенні їхніх ключових проблем. І тільки після восьми років громадської роботи, маючи величезний досвід, у грудні дві тисячі дванадцятого року була зареєстрована політична партія «Об'єднання «Самопоміч», яку очолив мер Львова Андрій Іванович Садовий. В основу ідеології партії лягли принципи християнської моралі та засади місцевого самоврядування. За три роки існування партії, завдяки довірі наших співвітчизників, ми маємо своїх представників у Київській міській раді та Верховній Раді України, де з гідністю відстоюємо інтереси наших громадян. На рахунок Рівненського об'єднання «Самопоміч» ми йшли тим самим шляхом, тільки він був трошки стислий. Півтора року ми працюємо як громадська організація, і місяць назад ми вже зареєстровані як партійний, міський партійний осередок. Тому всі члени команди «Самопоміч» пройшли в Рівному шлях громадського активіста. Нас знають рівняни, ми знаємо проблеми рівнян, і ми, я думаю, з честю будемо представляти інтереси рівнян в міській раді. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Знову ж таки з запасом, який буде використаний і доданий вами до заключного слова. Що ж, дякую, панове, ми вас почули.
У другій частині нашої, нашої програми, панове, вам доведеться бути відвертими з самими рівнянами. Перший місцевий зібрав запитання до політиків у соціальних мережах та на вулицях Рівного. Сьогодні ми підготували для вас відеозапитання, відповісти на яке потрібно буде кожному. На це ви матимете свої три хвилини, тож прошу, увага на екран, що цікавить рівнян.
Є питання по ЖЕКах. ЖЕКи, не отак як у нас ЖЕК, нічого не, не кажуть, гроші туди вкладаємо, а назад віддачі нема ніякої. Хотілося, щоб е, влада якось давила на ці ЖЕКи. Відмивка грошей йде. О. Депутат сам каже, що навіть прослідковують не можуть добитися шва в їхніх, е, кажуть, оборудках, в тому все на бумагах все роблять, фактично нічого не робиться, а гроші уходять. Куди уходять?
Чому вони нічого не роблять для міста? Ну, результату ніякого їхньої роботи не видно.
Ось такі запитання від рівнян. Що ж, згідно з жеребкуванням, відповідати на них розпочинає представник громадського контролю Олександр Зайчук. Ваші три хвилини.
Ви знаєте, за ці два роки, скільки мені вдалося попрацювати в громадському контролі, я стільки всього надивився, наїздився по цим підвалам, по цим дахам і вкотре пересвідчився, що все, що робиться сьогодні владою, це якось робиться, ну не знаю, ну не для людей чи що. Приїжджав до мене колега з Німеччини, ми з ним йдемо з ним по вулиці Рівного, він каже: слухай, Саша, а чого у вас так бруківка погано покладена? Ну, я сперша щось придумав, можливо, кажу, що там вже вона давно лежить, що ще щось сталося і так далі. А потім думаю, чому я маю постійно за владу виступати адвокатом влади? Тому що, кажу, вони бездарно підходять до виконання своєї роботи. І він мені сказав таку сакраментальну фразу, каже, що ти знаєш, мені здається, що не ви виграли в нас війну, а ми, ну, навпаки все вийшло. І дійсно так, коли приїжджаєш за кордон, дивишся, як в них виконуються ті роботи, то вони виконуються хай довше, хай масштабніше. Ну це робиться так відповідально і на роки. У нас же зробили, аби зробити. Хочу сказати і відносно роботи ЖЕКів. Звісно, є начальники ЖЕКів, які відносяться досить таки відповідально до своїх обов'язків. А є, так знаєте, аби ще й можуть нахамити прийти людині, яка до них прийде, ще й можуть сказати, чого ти сьогодні приперлася. І в такому розумінні. Я, я начувся за ці два роки стільки, що це просто жах. І не лише я, а ну, багато наших активістів, які працюють. Я буквально сьогодні приїхав а, з одного з таких об'єктів, Мама зустрічає, вона каже: Олександр Дмитрович, слухайте, ну, ну це вже неможливо, ну двадцять років ходимо до школи по одній дорозі, двадцять років вона вже ну, в такому жахливому стані, з року в рік пишемо, звертаємось до міського голови, ну зробіть нам цю доріжку, тут же ж освітлення потрібно, тут маленькі діти, абсолютно ноль реакції. Зате, коли потрібно, коли підходять вибори, наша міська влада приїжджає в той чи інший, в те чи інше подвір'я, люди, які у вас проблеми? У нас там світла нема, у нас там ями, завтра все буде зроблено, запишіть. На слідуючий день приїхали, все зробили. І все це робиться, як правило, під час виборів. То на сьогоднішній день наші активісти громадського контролю ще раз і ще раз закликають е, рівнян до того, щоб вони не робили тих помилок, які вони, можливо, десь зробили самі для себе, щоб вони усвідомили, що знову прийдуть вибори, і знову люди зможуть відчути або якісь зміни, або знову чекати, що прийде, підійде якийсь період виборчої кампанії, і знову добрий дяді, добрий чиновник прийде і скаже, давайте я вам щось зроблю.
Дякую, пане Олександре, ми вас почули. Представник Аграрної партії України Микола Ярощук, прошу, ваші три хвилини.
Дійсно, дякую. Дійсно, і Олександр сказав, і ось телеглядачі, які в прямому ефірі тільки що задавали ці питання. Питання дуже слушні, питання складні і питання дійсно потребують на сьогоднішній день уваги. Особливо в нас у місті з питань житлово-комунального господарства. Воно в загоні, в повному смислі слова. Ці такі структури, як ЖЕКи, вони самі себе вже жили. Вже треба міняти щось. Треба йти по-новому. Мені одне дивує, наші дійсно чиновники їздять за кордон, їздять сюди, дивляться, потім приїжджають, розказують, ох, як там добре, як там добре. А хто вам мішає у нас зробити? Ви ж їздите, дивитесь, давайте будемо робити. Ну давайте зробимо пілотний проєкт, не всюди, давайте там візьмемо, може не все грошей не вистачає. Там щось зробимо, там щось зробимо. Не будемо ждати виборів. Таке враження, що треба вибори кожен квартал робити, або хоч раз в півроку. Тому що все поробилось. І то, як обично, не хватає коштів, не хватає коштів, не хватає, каже Олександр. Перед вибором десь і гроші беруться, десь ентузіазм береться, і цих начальників ЖЕКів нагибають, і все робиться. Ну, звичайно, я прямо скажу, по житловому фонду це біч. На сьогоднішній день це крупнопанельне будівництво. Тоді вісімдесяті роки будували не якість, не по якості, а по кількості, щоб скоріше дати людям якесь житло. Але, звичайно, його треба було експлуатувати, його треба було вчасно ремонтувати, тому подібне. А яка була якість будівництва? Четвертий квартал заплановано навіть садити зелені насадження. Треба садити. Хто їх садить? Або там ту траву сіє в четвертому кварталі, коли мороз мінус двадцять. Будівельники кажуть, підписуй акт, в навесні доробимо. Як підписали акт, стільки їх і бачили.
А. Тому що був план, і обов'язково план вводу в експлуатацію. Нема вводу в експлуатацію житла, нема премій, нема прогресивок, нема медалів, нема приходящих крас... червоних прапорів, тому подібне. І оце те, що є на сьогоднішній день в спадщину осталось, воно в глибокому загоні. І тільки по-новому треба підходити до цих питань, підбирати людей, які дійсно хочуть робити. Не тих, ви ж подивіться, хто в ЖЕКах робив. Які були заробітні плати, туди йшли ті, хто аби тільки що-небудь, аби бути зайнятий на роботі. Той сантехнік, той електрик. Ну, за таку мізерну плату хорошого спеціаліста не наймеш. Треба міняти корні, підход до цієї системи. Будуть хороші і зарплати, буде дійсно якась нові структури. Вони вже є, в принципі, вони зараз набирають обороти. Тоді, мабуть, не буде тих запитань наших жителів нашого міста відносно покращення житлово-комунальних умов, і дорожнє будівництво, і експлуатація цих самих доріг, що дійсно, що у нас в деяких районах міста не дорога, а тільки напрямки. Люди ввечері пройти не можуть, тому що темінь, ями, вода, грязь і тому подібне. Звичайно, треба дивитися не тільки в центр, вибачте мені, вилизувати, як колись вилизали парадами, а треба трошки заглядати в глибинку, тому що всі люди, які живуть в місті, вони всі рівні, однаково платять податки, то чого повинні одні користуватися благами, а другі просить влади за своє, просить, як ото щось хтось з протягнутою рукою ходить. Я думаю, що це неправильно, і може і нас і почує влада, то нехай, як то кажуть, зробить з цього висновки.
Дякую. Дякую, пане Миколо. Ви трошки перебрали дозволеного часу.
Нічого.
Тож тепер три хвилини розпочинаються для представника Української народної партії Степана Жданюка. Прошу, пане Степане.
Ну, звичайно, питання, порушені глядачем, вони актуальні не лише для міста Рівного, а для всієї України. Тому що та система управління житловим фондом, яка існувала до цього часу, вона показала, вона себе вичерпала. І особливо в умовах ринкових відносин вона себе показала зовсім неефективною. Я розумію, що реформа житлова назрівала давно і прийнятий закон про особливості управління багатоквартирними житловими будинками, де передбачено провести реформу у житловому обслуговуванні, і е, людям дано право, або ви створюєте О С Б Б в місці проживання, або ж вами буде управляти управляюча компанія, яку визначить влада. Що це, що краще? Я не буду надавати зараз переваги тих чи інших, скажімо, структур, але скажу одне. Для того, щоб це запрацювало, влада що має зробити в першу чергу? Вона має знайти в кожному будинку ініціативних людей, в мікрорайоні ініціативних людей, провести з ними навчання, розказати переваги О С Б Б і недоліки О С Б Б, переваги і недоліки управляючої компанії. Адже дійсно управляюча компанія – це компанія, яка сама собі сама визначає тарифи, на них ніхто не впливає абсолютно. Вони визначають, як, що і куди, і за які кошти будувати. І тоді навіть виходить так, що люди, буває, позбавляються права на своє житло, нібито яке було приватизоване. У О С Б Б є трошки інші варіанти, я не буду розповідати, тобто інші схеми, але тут же кошти під контролем громадськості, ревізійна комісія, О С Б Б, керівник, правління. І таким чином люди самі визначають, в кого замовляти послуги, хто буде в них прибирати, хто буде ремонтувати сантехніку, хто буде ремонтувати дах. Що в цій ситуації необхідно зробити владі? Звичайно, ми розуміємо, житловий фонд старий, він, люди не потягнуть його весь, то має бути створена певна програма у місті, мають бути визначені ті будинки чи ті місця, які потребують найпершого вкладення коштів, тому що ремонт ліфта люди не потягнуть самі, це дуже складні гроші. Тобто мають бути і міські програми, мають бути і державна програма в цьому напрямку, і, звичайно, маємо працювати із європейськими е, структурами, де вигравати певні гранти, але це все залежить від того, як ми підготуємо людей. Це має бути юридична підтримка, має бути фахова підтримка. Якщо ми це зробимо, ми вийдемо з тої проблеми, але ми розуміємо, ми бачимо, як в Європі, як у світі. Житло дуже дороге. Не кожен може його собі потягнути. І тому ці тарифи, які тепер є, вони, можливо, десь і не в повній мірі відповідають тим затратам, але разом з тим вони ті кошти і неефективно використовуються. Ми також бачимо по ЖЕДах, бачимо по тих виконавцях. Тому це дуже складна і важка проблема, яку будуть вирішувати новообрані і депутати, і міський голова, який буде в кожному місті чи обраний в селі. Дякую.
Дякую, пане Степане. Що ж, тепер прийшла черга для трьох хвилин для представника партії об'єднання «Самопоміч» Ігоря Ковальця. Прошу, пане Ігоре, ваші три хвилини.
Дякую. Ну, перше, що я хотів би сказати рівнянам, щоб вони користувалися цим моментом, моментом передвиборчої кампанії. Тому що справді і асфальтують, і фарбують, і поліпш-, і поліпшують умови якраз настільки в цей період. Я вам скажу, що якби в нас вибори відбувалися раз у рік, то воно само собо-, само собою вже б наладилося і вже б нас цвіли кругом сади. І друге, що я хотів би сказати, що ви не чекайте ні від кого ніяких благ. Їх не буде. Те, що всі обіцяють, що ми зараз прийдемо на вибори, і після виборів і наведемо тут порядок, ніхто нічого не наведе. Поки ви самі не візьметеся, не самоорганізуєтеся, не виберете ініціативних людей, які зможуть цю справу робити, за вас ніхто нічого не зробить. Тому що е, перше і саме основне, і саме головне – це громада. Громада людей, об'єднаних однією ідеєю. Це може бути під'їзд, будинок, вулиця. І коли ці люди самоорганізуються, тоді перше, в них з'являться кошти, вони будуть керувати цими коштами і витрачати їх, на їхній погляд, на самі нагальні потреби. Вони не будуть чекати від того, що їм щось держава дасть. Держава на сьогоднішній день у нас направлена максимально брати, а не давати. І ця ситуація буде відбуватися і повторюватись дуже довго.
Тому я е, закликаю мешканців нашого міста не чекати ні від кого нічого. Перше. Друге, не вірити політикам ні старим, ні новим, робити свої висновки. Тому що якщо ми подивимось, то навіть ці політики, які сьогодні знаходяться при владі, вони вже там не перший рік, не перший раз. І тому е, очікувати від старих кадрів нового рішення, ну, цього не буде, на жаль. Ці люди прийшли для того, щоб зайняти місце в свою користь. От. І, і друге, чому нічого не робиться? Ну, я, я відповів це тим самим, що люди у нас ті самі, які були п'ять років основна маса, і десять років, і ці люди вже туди прижилися там в теплих місцях, і, звичайно, вони не хочуть покидати їх, і вони зараз роблять максимальну кількість зусиль для того, щоб там лишитися. Дякую.
Дякую, пане Ігоре. Власне, ваш час буде доданий вам до заключного слова. Що ж, сподіваюся, панове рівняни почули ваші відповіді і почули вас. Глядачам я нагадаю, що хоч ми працюємо у прямому ефірі, ми не приймаємо ваших телефонних дзвінків. Свої запитання до учасників теледебатів вже, правда, наступних випусків ви зможете задати у нашим журналістам, які працюють на Майдані Незалежності у центрі Рівного, а також залишити їх на сторінках нашого телеканалу у соціальних мережах або ж у коментарях до анонсів, які розміщені на нашому сайті рівне один крапка ті ві. А ми перервемося на невелику рекламу. Залишайтеся з нами, попереду найцікавіше. У другій частині програми учасникам доведеться відповідати на запитання опонентів. Хто вистоїть у цих двобоях? Побачимо. Невелика реклама.